Ну, дивіться, траса. Подйомнички.
Кілометр.
Короче, да. Ми вже спустилися сюди нижче.
Ні, ну чекай, такі мало. Завтра збирали.
Кстати, да, ми навіть нікого знакомого не встріли, да? Все. Сезон потроху закінчується, вже все.
Это удивительно, да? Я просто я кажу,
Завтра пойдем.
до одні приїхали, чи другі приїхали, вона вже катають. Тоже фільм, оце дня я теж бачила.
Да, дивіться, що тут. Почитайте собі. Камріна поста. Прикольно зроблено, ну, атмосферки трохи, QR-код можете сканувати. Що ми вже далі, да? Вже що тут? Так, ми вже доходимо до того ринку. Вже і прохладніше стало, да?
Да, вже так. Вже хочеться зігрітися.
<laughs> Наливочкою зігрітись.
Наливочки чи що?
Сюди, сюди переходьте. Все, ми вже дійшли. Звісно, не буду казати, але це що то там, бачите, зверху люди катаються, якась лижна траса. Там десь я покажу далі.
Що ми гуляємо?
Там є. А туди пройде.
А Дмитро дзвонить.
А що вже їде?
Я ж хвилююся за час.
Так у мене навіть часів нема. <laughs>
Блін.
Ви вже хочете шашлика пожарити, да?
Ні, шашлик ми коли?
Сьогодні.
Сьогодні?
Сьогодні ти
Ні, не сьогодні. Так, просто так летить.
Так, сувеніри. Да, ну, в общем, тут такий риночок туди.
Купальники.
Де? А, купальники, да. Можете купити. Да, аквапарк же сейчас работает. На кебабчик воно купить. В общем, все.
Ой, мужський інтересний.
Конфетки. Да. <coughs>
Візьмемо.
Пацани, это 14 цей.
До речі, тут білизна класна, диви.
О, маски можете.
Диви. Тільки ж це ж, мабуть, ціна тут. Я таке люблю.
I love you. Так, а я шукаю, де я шукаю, що я шукаю? Я шукаю налівку якусь. Так, кебабчик, да. Кебаб. Ми поїли, ми так класно поїли, да.
Угу.
Ага, є налівочки. Є що це таке?
Я уверена.
Бейліс. Наливка, вишня, черниця, все. Все, мені туди треба. Коротше, не заходив туди, там немає. Немає щось. Десь треба по синій. В общем. Все, я трохи гори включив. Сонце трохи сідає. Так, все, йдемо далі. Бутилочки.
Не, мне кажется, это нет.
Тут табакерка, ось кому може електронні сигарети, кальяни. Все це. Чашу надо, да? До кальяна ще поміняти буде.
Угу.
Сейчас тут. Короче, скупитися тут можна. Щас я. Там, короче, ми проходили. Типа, що то світшот був, да? 1300, ну, то есть це неадекватно.
Справжнє гуцульське пиво.
О, я вже знаю, де ми будемо таксі ждати. Так, що ми зараз? Да, ось ви бачите, уклон тепер в Буковелі. Це вони зимою зайшли. Наливки. Наливки, да. Да, вообще так класно. Правда, тут річка, це замерзла. Нічого. Це постригти може її надо. Бо вона і не бачить нічого.
Серйозно?
Так що це.
Іменной?
Мілан. О, бачите, Італія, Італія. Чисто, чисто тут це, з Турції хебашка, знаєте.
Це чоловіче.
Так. Да. Чоловіче все. Гуся можна того взяти. Так, а ми йдемо далі. Там щось вони настроїли в цьому році, да? А щось настроїли в цьому році, да?
Угу.
Так, тут теж все можна кафе. Щось да.
Я оцієї кафешки не пам'ятаю.
Що-що?
У цієї першої кафешки не пам'ятаю.
Да, і в тому році не було, наверное. Чай, кава, все.
Просто починався базарчик.
Да, все бачите, як я знімаю. Ну, конечно, да, не на iPhone. <laughs> Але все одно теж. Грибочки, все це можете купити тут. Гусі теж там. Це яке воно велике. Можна любий взяти.
Диви, досі ялинка прикрашена.
А, ялинка, да, центр. Така в кожному ларьку гусь висить. <laughs> Аж до кінця. Біліє і біліє. Да. Гаряча медовуха. О. Тут теж можна остановитися, знаєте, та й не піти вже.
Удобно.
Да. Так, давай трохи. Бейліси, настоєчки. Все толково.
О, Господи.
Да, йдемо далі. Спар тут не такий, як в Микуличині. То в Микуличині є. Це отдел м'ясний, там ковбаски в них вони самі роблять. Надо туди буде з'їздити якось. Тут, звісно, таке все. Все саме необхідне. Так.
А, кстати, воно ж грузинський той ресторан Тбілісі. Кажуть, що він недорогий. Тоже треба якось приїхати щось. Щось придумати. Подйомнички. Все.
Да?
Все работає. Сумку хочеш? <laughs> Короче, все на любий смак.
Это я.
Так, що нам надо в другу сторону, да? В другу сторону. Да. Карусель. Один дома музика. Діти катаються.
Ялинка, один дома, да?
Да. Все, бачите, що ще качелі, можна теж пофоткатися. Нам треба в другу сторону. Там щось. Хочу знайти туалет. І десь ще посидіть якийсь півчасика. Олег уже додому хоче. Ми трошки одійшли од них, щоб вони. Бо я таксі визиваю. <laughs> Щоб вони нас не бачили, так.
Я навіть не бачу, де вони.
А вони там ззаді. Десь, да? А зараз ми їх. Так, десь тут. Так, Тбілісі, все, да? Банан. Ну, а люди що відпочивають собі. Хріновуха, банани, вареники, пельмені. Щас. Тут уже половина сидить, нічого не бачить. Сонце, мабуть, сліпе. Так. Да, ялиночка, дивіться, яка. Ну, класно, люди відпочивають. Відпочивають. Да. В Італії це, я думаю, тут вообще класно жить, знаєте. Так, щось там Кавказька, Альпійська. Ага, кухня, да. Ресторан якийсь.
А то бугорний підйомник?
Да. Да. Бачиш якийсь. Так. Так, ти наших не бачиш? Де вони?
М?
Де вони наші?
Я їх не бачу взагалі.
Вони там ззаді були. Ззаді наші.
Хот-доги. Все таке. Так, треба знайти Джонні Волкер. А там. Наверху. А давай воно по ступеньках тут швидше піднімемося. Да.
А там
Ага, Джонні Волкер. Я думаю, тут. Ага, коктейлі, віскі, да. Да, зараз ми повернемося сюди. <laughs> Тут, я думаю, буде нормально, да? Ждать таксі. <laughs> Так, зараз я вам покажу, де тут вбиральня. Щоб ви трохи орієнтувалися, коли приїдете сразу. Світ спорту. Все це я щось наших не бачу. Ми втекли від них.
Зараз будемо шукати один одного.
<laughs> Так, ну вони десь на тій стороні були. Ага, воно вони стоять.
А, я теж бачу.
А вони хай роздивляються. Ми зараз по-быстрому. Чисто так. Так, воно. Ну, дивіться. Ну ви поняли, я оттуда з ринка піднявся. Сюди ось можете проходити тут. Там далі теж є. Сувеніри. Так, це що? Покажу вам трошки очередь, щоб побачили людей. Ага, а як туди пройти? Так. Ладно.
Чуєш, нам треба, мабуть, на ту
Це ж треба, да, там обійти. П'яна вишня ще. Зараз обійдемо, бо тут це на підйомник. Кстати, вже вечором не така очередь, да?
Угу.
Нова пошта наша любима, бачите, пошта, поштоматик є. Десь приїжджаєте, тут все.
Нам треба перейти через оцей мосточок.
І що?
І там туалет.
Да? Так нам туди треба.
Ой, яку?
Ага, ну це ми перейдемо.
Да, ну.
Ну, туалет воно.
Де?
Воно.
Я пам'ятаю, що ми на цій площі.
Да, не було тоді цього. Так, як нам туди попасти? Це вже квест. Надо аж туди вертатися, да? І тепер аж туди. Ох. Коротше, бачите, сувеніри, прокат там. Дальше. А якщо туди піти? Нам обійти його надо. В общем, да, ми той раз були, то траси ще були не зроблені. Ну, коротше, так. Ну, ти сюди ще оставляю. Що нам надо? Нам надо якось його обійти, да? <clears throat>
А може якісь є щось?
Думаєш, в них є? Ні, нам треба просто обійти його. Тут що? Прохід заборонено. Ага. Надо, значить, сюди. Коротше, отакий квест. Безплатно, але трохи ходить надо. Ага, все. Зараз ми все сюди і обійдемо. Ой, так важко. <laughs> Так. Да, сюди.
Сюди?
Да, пішли сюди. Так, це теж якесь искусственне озеро. В общем-то, тобі як подобається?
Угу.
<laughs>
Я вже трошки замахалася.
Та да, ми просто вже трошки це починає темніть, ми хочемо побистріше все. Угу.
О, ми знайшли.
Що, кого?
ПС туалет.
А, ось все. А, дивіться. Коли шукав туалет, а знайшов скарб. Дивіться ось. Ось підйомнички. Бачите, можна навіть туди не йти. А я не знаю, як туди обійти тут. З тої сторони, бачите, траса. Тут траса. В общем, той раз ми просто були, там не було нічого. От так. Зараз подивимося, закриті вони чи ні. Ну, то понятно.
Знайшли. Знайшли скарб.
Тебе такі щось випало з кармана.
Так, як нам туди попасти? Ой, короче, ладно, будемо тут щось шукати. Зараз ми щось знайдемо. Це, мабуть, до ресторану. І таке. А хіба там десь внизу немає нічого? Ой.
Де ми тоді ото були?
Та воно ж я тобі показав, а тут траса, зараз не можна перейти її.
А ми ж то переходили.
Так, зараз десь будемо щось шукати. Мене це вже починає бісити. Це типа ти сюди зайшов і вже туди не можеш вийти, типа, да? Чи що? Там що? Там Тбілісі це. Ну хіба що можна туди піти далі. Це, коротше, так, да? Спеціально знімаю для вас, щоб ви тоді не лазили. Не лазили так, як ми. Понаставляли цього всього. А що далі? Так, ну десь должен же ж бути. Так, ну да, це ж ми тоді були, а там не було ні підйомника, нічого. Та і все. Ну все, ми отут були. Ну що, ми обійдемо його по кругу. Туди. Надо вниз спуститися. Там немає. Щас ідемо туди дивитися. Короче, ми там ніяк би не пройшли, там катається і підйомник. Так, короче, тут щось дорога якась. Прокат, щось це.
Бонька на другу. Так. Витяг на яблуниці можна. Да, ми зараз воно щас сюди ми пройдемо. А, це так довго, це так.
Угу.
А, серйозно, да.
Напряжно.
Це вообще не дуже. Не дуже. Там все закрито. Тоже.
Слід.
Да, ми щас. Тоді ми вже могли б до Татарова дойти. До себе в номер, да?
Задов. Два рази. Це вже два рази їхав.
А ось 250-й Прадо новий. Ще один новий, то есть. Чи це. Ні, підожди, це, мабуть, цей. Land Rover, ні. Я перепутаю. Так, нам тепер в ту сторону надо зайти. Ой, господи. Надіюся, тут з цієї сторони ми вже зайдемо. Там, мабуть, вже Олег із Вікою думає, де вони ділись.
Ще не дзвонили, наче.
То вам сразу скажу, якщо десь бачите в Буковелі туалет, хочете, не хочете, але йдіть туди. Правильно?
Угу.
Це такі приключення. <laughs> Коли приїхали в Буковелі, шукаєте туалет. Клас. Так, джипи. Щось не джипи, ще. Щось непонятно. Я надіюся, ми хоча б сюди і пройдемо, чи це теж готель просто. А туди що немає? Ні, немає. Офігеть. Я вже мене це вже біс. І нам тепер треба обійти оце, тому що з тої сторони. Щось тут непонятно що.
Да, добре. Та ми все, ми зараз вийдемо туди, де ми були. <laughs> Це. Коротше. Ребра барбекю. Готель, ресторан, спа. Так, надеюсь, тут можна, да? Чи ні? Чи надо? Там надо ще дальше. О, господи. Ага, тут можна вийти. О. Да, тут можна перейти.
Короче, ми тут зробили.
Ага. Просто за того, що там перекрили. Оце ще. Що воно? Прокат, а, школа, прокат. Так. Нам не сюди, сюди, да?
Танцевать можна, тебе один варіант. А на лижах, блядь, тебе ноги в різні сторони до тебе. Ну так я тут таки не.
І ще до якогось підйомника піднялися. <laughs> Угу. Короче, не знаю. Сейчас. Я вообще не пойму, де ми. <laughs>
Ні, я не.
Блять, немає і тут проходу. Ой. А ну, підйомник. Підйомник. Де ми? Я хер я знаю. Короче, що? Зайдемо зараз у ребра. Та й тут садимо, та тут, я думаю, є туалет, правильно? Хе-хе. Та щось вип'ємо, да?
Пошли.